Дива, на жаль, не сталося. Петицію зараз підписало 18 300 людей. Тобто ми з вами за 6 днів змогли зібрати 824 підписи. Всього 824 підписи. Будь ласка, зупиніться на цьому відео. Приділіть буквально 2 хвилини вашого часу. Додивіться. Ви дуже потрібні родині Андрія Бойчука. Це загиблий захисник, який віддав саме важливе, що в нього є. Він віддав своє життя за свою родину, за свою країну, за нас із вами. Будь ласка, треба ваш підпис, ваш голос. Треба підписати петицію, щоб віддати шану нашому загиблому герою. Насправді дуже сумно. Дуже сумно, коли так все відбувається. Нам допомагають навіть відома співачка, відома блогерка, і разом із ними ми зібрали всього 824 підписи. Знаєте, коли мова йде про кошти, про донати, дуже багато коментарів, що у людей немає коштів. Так, я розумію, що в якоїсь категорії людей дійсно їх є, і до них немає претензій. Але ж час, друзі, час у нас з вами є. Ну, це ж можливо приділити 10 хвилин, авторизуватись, перейти за посиланням, авторизуватись і підписати петицію, авторизуватись через Дію, через банк і зробити цей маленький підпис. І таким чином вшанувати пам'ять героя. Я навіть закрив ситуацію, коли люди кажуть, я не знаю, як це робити. Я вже навіть у попередньому відео про петицію навіть вже інструкцію виклав. Тому, будь ласка, зупиніться на секундочку, на хвилинку. Просто перейдіть за посиланням в шапці профілю чи під цим відео і підпишіть цю петицію. Ви знаєте, я все одно вірю в дива. Я вірю в дива, бо залишилось всього 2 дні. 2 дні в нас залишилось з вами, щоб наш герой отримав свою нагороду, хоча й посмертно. Тому, друзі, будь ласка, зупиніться на хвилинку. Допоможіть дружині загиблого Андрія отримати цю нагороду. Це не важко. І взагалі вся ця тема з петиціями, я не розумію, чому держава не може видавати просто нагороди посмертно нашим незламним, які віддають саме головне, що в них є, своє життя. Тому, якщо ви блогер, якщо у вас є аудиторія від 5-10 тисяч підписників, давайте об'єднуватися.
Тобто давайте будемо робити такі прям, в мене є ідея зробити екселівський файл, в якому будуть посилання, і будемо розпространяти хоча б раз в неділю. Ми будемо в себе виставляти отакі маленькі відео чи фото, де будемо звертатись до всіх небайдужих, щоб підписували петиції. Бо до мене знову звертаються люди, побачили відео з петицією родини, допоможіть, ми навіть не знаємо, з чого починати. Тобто у людей треба зібрати 25 тисяч голосів, і вони навіть не знають, як це робити. Давайте допоможемо, давайте об'єднаємось і допоможемо цим родинам отримувати такі маленькі, здається, речі, але дуже важливі для них. Все, що хочуть вже ці родини, просто вшанувати пам'ять своїх братів, батьків, синів, доньок, сестер. Тому, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви не знаєте, де знайти посилання, пишіть в приватні. Якщо ви міні-блогер, блогер, ви готові підтримати цю ініціативу, пишіть в приватні. Будемо об'єднуватись в якісь групи, будемо викладати ці петиції, бо звернень буде дуже багато, і ми будемо разом просто робити таку, з однієї сторони, маленьку, а з другої сторони, дуже велику справу. Тому вірю. Вірю в вас, вірю в Україну, вірю в Збройні Сили України і вірю в нашу перемогу. Слава Україні!